Розпочинається чвертьфінал між командами Земан Мелітополь та Терикон. Господарі поля Земан Мелітополь. Номер перший Артем Власенко. 21-й Зелимхан Джигасов. Номер 14 Максим Митин. 11-й Табрис Насибов. 8-й Іван Пастушенко. 10-й Олег Пономаренко. 19-й Володимир Симоненко. 17-й Вадим Ткаченко. 18-й Антон Янаков. Терикон, номер 17 Дмитро Єпіфанцев. 19-й Владислав Ліщук. 5-й Дмитро Орловський. 13-й Владислав Павлюченко. 11-й Олександр Пузік. 9-й Єгор Тарасенко. 12-й Владислав Хрульов. 10-й Ельдар Шульга. Перший командний фол Терикон.
Вони взяли.
Можете цей м'ячик? Як? Давайте я.
Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо на третій чвертьфінальний матч в рамках елітного кубка. У нас триває програма Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Шалені поєдинки. Ми сьогодні спостерігаємо, вже визначено ім'я володаря Кубка престижу. Це Атлетіко Київ. А щодо елітного кубка, то Вишгород зіграє в півфіналі проти Майамі. Ці команди вже подолали чвертьфінальну стадію. Шалений, божевільний поєдинок Майамі проти української бронетехніки. Я впевнений, що той матч неодмінно стане окрасою всього нашого турніру. Зараз момент у Терикона. Апеляції щодо гри рукою. Можна далі продовжувати матч. Тарасенко не зумів зіграти на партнера. Можливість для швидкої контратаки. Мітін. Мітін помиляється. Так от, Майамі здобув вольову перемогу над українською бронетехнікою з рахунком 2-1. У нас тим часом перший фол у пасиві Земана. Ну а щодо Вишгорода, то Вишгород теж з нервами, але зумів переграти Святош з рахунком 2-0. Ну а щодо звітного протистояння, то, звісно ж, це пара, яка теж викликає неабиякий інтерес. Недарма у нас аудиторія перед цією онлайн-трансляцією досягла вже понад 40 глядачів. Дякую вам усім за активність. Обов'язково пишіть коментарі і давайте поставимо лайк. Лайк, зокрема, Ельдару Шульзі, який забиває перший гол у цьому матчі. Ельдар Шульга. Куди він побіг святкувати, що він хоче? <laughs> Ну окей. Різдво, Новий рік попереду. Окей.
Номер 10. Попередження.
Так що, жовта картка?
Ще раз, розводимо центр, пацани. Не було ж сигналу. Да, ну да, Різдвяний кубок. Блядь, де він це знаходиться, святкування, бля, я не можу. Як я тебе тренував, бля, я не знаю.
На п'ятій хвилині рахунок відкрито. Забиває Терикон, відзначається номер 10 Ельдар Шульга.
Ось таке неординарне святкування від Ельдара Шульги, новорічне, так би мовити. І вирішили, зважаючи на наближення свят, арбітри не демонструвати жовту картку за подібне святкування Ельдару Шульзі. Але гол забиває Шульга, що є найважливішим.
Пиши.
Отож, Земан Терикон. Ще раз закликаю вас ставити вподобайки. Будемо рухатися до позначки у 40 лайків під цією онлайн-трансляцією. І далі будемо стежити за перипетіями цього матчу. Пузік, Пузік, вихід віч-навіч, Пузік не переграє Власенка. Так, зі складами ми вже познайомилися завдяки нашому диктору Владу Ващенку. Не втомлюємось йому дякувати за своєчасне і завжди на висоті. Він оголошує склади, тому Владу теж лайк.
Я по червоному.
Ну що ж, а Земану зараз потрібно додавати після швидкого пропущеного. Земан у своїй групі минулої неділі посів першу сходинку. Група була дуже непроста. Після поразки від Майамі у першому турі Земан здобув дві перемоги. Команда зуміла переграти і Авангард, і Вівагро. Причому дві перемоги з ідентичним рахунком 3-1. Вдалося здобути зелено-чорним. Щодо Терикона, то Терикон у групі А минулої неділі посів
Сука, безтолковий я, блядь.
друга сходинка у групі А у Терикона була. Терикон зумів випередити на досить суттєву відстань Атлетіко та Сейнтс Юнайтед. Обидві ці команди команда досить впевнено обіграла, поступилася лише Вишгороду і, власне, програла Вишгороду, зокрема, і першу позицію у квартеті А. Ось так команди подолали груповий турнір. А в рамках останнього сезону регулярного чемпіонату Терикон боровся до останнього за бронзові медалі у дивізіоні Сілвер. Земан натомість змагався за медалі у лізі рангом нижче, у дивізіоні бронз. Але, як показують кубкові матчі, ось цей розподіл на ліги в рамках регулярного чемпіонату абсолютно не відображається на кубкових поєдинках. Тут своя специфіка, свій шарм. Зараз Земан в атаці. М'яч виходить за межі поля від Олега Пономаренка. Пастушенко. Не проходить передача на Дзигасова. Шульга перехоплює. Шульга. Шульга не обігрує капітана Земана. Швидка атака від Земана. Мітін. Незручний пас в спину на партнера, на Насібова.
Тарасенко зіграв назад на Пузіка. Різдвяний кубок Street Football Challenge Kyiv Терикон проводить без свого капітана, без ідейного натхненника колективу, без Ігоря Киричка. Відповідні функції капітана виконує Пузік. Пузік, який зараз з м'ячем віддає на Шульгу. Шульга, удар, рикошет. І, зрештою, ще й Власенко м'яч зачепив, тож буде кутовий. Кутовий на користь Терикона. У заключному чвертьфінальному поєдинку зустрінуться такі колективи, як Лонтано та Вівагро. І переможець цієї пари якраз таки зіграє з переможцем пари Земан Терикон. Терикон поки що веде у рахунку, але ще дуже багато часу. Попереду цілих 11 хвилин. Власенко. Неточний довгий пас у напрямку Насібова віддавав голкіпер. Шульга. Шульга не зумів знайти Тарасенка у цьому епізоді. Мітін. Мітін. Насібов. Повертає на Мітіна. Мітін не знаходить якихось цікавих варіантів попереду. До речі, якщо говорити про Земан, так, про Терикон ми згадали, що команда в рамках Різдвяного кубка бере участь без капітана, без Ігоря Кірічка. Але у Земана теж сьогодні дуже багато втрат. Наприклад, немає Євгенія Гафіатуліна, немає Гора Оганесяна, немає Владислава Самика. А всі ці футболісти, в принципі, тією чи іншою мірою можуть вважатися лідерами цього колективу. І з такими серйозними кадровими втратами Земан поки що поступається. Поступається з рахунком 0-1. Нагадаю, на п'ятій хвилині Ельдар Шульга поки що забив єдиний гол у цьому матчі. Після чого ми ще побачили таке неординарне святкування цього забитого м'яча від Ельдара Шульги. Пастушенко. Неточний пас на Пономаренка.
Насібов. Насібов не пробиває. І далі м'яч в руках у Хрульова опиняється. Пузік. Ліщук. Не вдається поки що вийти з-під пресингу власної половини поля футболістам Терикона. От, до речі, перед цим поєдинком я ще говорив про те, що очікуємо бурю емоцій саме у парі Земан Терикон, але поки що все якось на диво розвивається дуже спокійно. Навіть в контексті фолів, всього лише по одному порушенню правил. Ці фоли були зафіксовані ще в дебюті зустрічі. Після цього дуже коректно грають обидві команди. Практично не бачимо ми жодного прояву емоцій. Ну і, власне, обидва колективи концентруються саме на грі у футбол. А це не може не подобатися. Пузік. Орловський повернув назад на капітана.
Я думаю, контакт, ну, Влад каже, що він ще й тягнутиме штрафний. Спочатку до штрафної 100% було, але Влад каже, що він ще й
А тим часом пауза у нашому матчі. Тайм-аут бере Земан. Все це за 7,5 хвилин до завершення ігрового часу. А тим часом після тайм-ауту забиває Земан.
Так хто забиває? Забиває 21 номер Зелімхан Цегасов. 1-1 стає рахунок на 14-й хвилині.
На 14-й хвилині рахунок стає рівним. Забиває Земан, відзначається номер 21 Зелимхан Дзигасов.
Так, ну і рахунок стає 1-1. Вболівальників Земана чимало зараз стежать за нашою трансляцією. Вони точно повинні поставити вподобайку під цим голом. А зараз Шульга! Шульга на жовту картку награв у цьому моменті. Безумовно, другий фол у пасиві Терикона. І Терикон після пропущеного м'яча
Другий командний фол Терикон.
дещо занервував. Так що, буде жовта чи ні? Ні, поки що без попередження. Хоча мені здавалося, що явний гірчичник заслуговує саме такого покарання Ельдар Шульга, але рахунок за фолами у нас 1-2, 1-1 безпосередньо на табло. І грати залишається менше 6 хвилин. Можливо, саме в цій парі ми станемо свідками першої серії пенальті.
И типа чудак фалит, там, ну, ебать, там железобетонное.
Шульга. Шульга п'ятою намагався підключити Орловського. На голос, на інстинкт намагався зіграти, навіть не дивлячись у бік партнера Ельдар Шульга. Але суперник прочитав цю ситуацію. Пузік. Пузік переводить на Тарасенка.
Я с ним согласен, а шо
Шульга. Шульга не зумів повернути у центр. Спроба контратаки від Земана. Пастушенко. Чудовий пас, але не встигає до м'яча у цьому епізоді. Табріз Насібов.
Догралися. Я казав, що терикону гратися не можна. А.
Так, начебто Терикон все впевнено контролював у цьому матчі, але команда пропускає ось той тайм-аут, який взяв Земан. Команді пішов на користь дуже швидко по тому. Команда зуміла зрівняти рахунок, але зараз Тарасенко. Тарасенко не реалізовує вихід віч-навіч. Власенко виходить переможцем з цієї дуелі. Пономаренко. М'яч в руках у Хрульова опиняється. Шульга. Шульга. І, зрештою, вибито м'яч за межі поля. Шульга аут виконуватиме. 4 хвилини до завершення матчу. Терикон у попередньому розіграші літнього кубка Street Football Challenge Kyiv дійшов до фіналу. І тільки в серії пенальті, якщо я не помиляюся, Терикон поступився своєму опоненту.
Так, зараз у нас пауза виникає. І Тарасенко, і Дзигасов отримують по попередженню на 17-й хвилині. За свої емоції, за ті розбірки, які вони влаштували, навіть не в ігровій ситуації. Пономаренко. Пономаренко дещо відпускає від себе м'яч. Можливість для контратаки у Терикона. Орловський. Орловський віддає передачу на партнера. Єпіфанцев. Падіння і порушення правил проти Єпіфанцева.
Другий командний фол Земан.
Другий фол у пасиві Земана. 3 хвилини. А ось, власне, і обіцяні емоції. Те, чого ми так чекали у протистоянні Терикона та Земана. Мітін. Пономаренко. Єпіфанцев перехоплює зараз м'яч. Пузік. Так, після тієї розбірки, яка сталася, емоції значно загострилися у цьому матчі. Ну і, власне, наближається ендшпіль протистояння. Все дуже напружено. Рахунок 1-1. Менше 2 хвилин залишається грати. І чи спробує якась із команд все-таки ризикнути? Терикон начебто довший період часу у цьому протистоянні вів у рахунку, начебто все контролював. Але Терикону зараз потрібно повертатися назад в контратаці. Насібов, Насібов. Насібов завдає удару, Хрульов проводжає м'яч поглядом за межі поля. І зараз тайм-аут бере Терикон якраз за 1,5 хвилини до завершення ігрового часу.
Отже, повертаємося до гри. 1,5 хвилини. Терикон атакує. Нічия 1-1 у протистоянні Земана та Терикона. Що в попередньому матчі української бронетехніки та Майамі здавалося, що ми станемо свідками першої серії пенальті. Але, вочевидь, це станеться зараз. Хоча час іще залишається. Хвилина чистого часу попереду. Мітін. Пастушенко. Насібов скидає грудьми. Непогана комбінація, але Зелімхана Дзигасова випереджає Тарасенко. Знову ця солодка парочка на полі зустрілася. Шульга на хід віддає на Ліщука. Ліщук. Ліщук не зумів як слід приборкати м'яч.
Ну да, трошки наступив, але це допустимий контакт, Іване, що в футзалі, блядь.
Так, а ніхто не відкривається під передачу для капітана, для Олександра Пузіка. Тому дійсно він висловлює незадоволення діями своїх партнерів. Зараз хто буде першим на м'ячі? Шульга пресингує, Власенко. Далеко вперед вибиває, Хрульов. М'яч виходить за межі поля. І залишається ще 25 секунд. А Ліщук. Ліщук, яка помилка, удар! І Хрульов рятує після дальнього удару Максима Мітіна. 16 секунд. Хрульов грає на виході. Шульга. І зараз остання атака для Терикона. Поспішати треба. Пузік вперед завантажує. М'яч не доходить до Орловського. Ну і все. На цьому час вичерпано. Все-таки нічия у протистоянні Земана та Терикона. Нічия 1-1, а це означає, що ми зараз станемо свідками першої серії пенальті. А в рамках Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. Багато футбольних уболівальників полюбляють таке видовище. Я особисто також і все чекав, коли буде серія пенальті.
Основний час завершений з рахунком 1-1. Очікуємо серію пенальті.
По три удари із шестиметрової позначки повинні виконати щонайменш кожна із команд. Ну і поки що відкладається завершальний чвертьфінальний поєдинок. Нагадаю, що переможець пари Земан Терикон зіграє проти переможця наступного протистояння в рамках сьогоднішнього ігрового дня Лонтано проти Вівагро.
Чем что дома не сидится и тут веселее? Да ты что думаешь, я просто так сижу? Что нормально?
Так, ну що ж, момент істини у цьому чвертьфінальному поєдинку. Першим битиме Терикон. Завдаватиме удару Дмитро Єпіфанцев. Отже, Єпіфанцев проти Власенка. Єпіфанцев удар! Забиває Єпіфанцев.
1-0 Терикон.
Зараз буде відповідати Земан. Першим пробиватиме 10-й номер Олег Пономаренко. Першим серед футболістів Земана. Удар Пономаренка в самісіньку дев'ятку. Дуже потужно. Так, класний удар у виконанні Пономаренка.
Не, ну все равно.
Отож, 1-1 у серії пенальті. Тарасенко проти Власенка. Удар і від стійки. Все ж таки м'яч влітає у ворота. 1-2.
2-1, Терикон попереду.
Зараз битиме другим у серії від Земана капітан Іван Пастушенко. Величезна відповідальність на лідера колективу. Але Пастушенко точно не має права схибити. Пастушенко б'є удар! І ще один гол. Поки що бездоганні удари демонструють обидві команди. Нічия 2-2. Так, і зараз Олександр Пузік, капітан Терикона. Третій удар у серії. Олександр Пузік, удар! 3-2. 3-2. І Пузік зараз буде налаштовувати свого голкіпера. Можливо, останній, а можливо і не останній.
Терикон попереду.
Хто зна, можливо, це ще не останній удар у серії. Але рахунок серії пенальті 2-3 на користь Терикона. Зелімхан Дзигасов. Дзигасов проти Хрульова. Удар і Хрульов!
Хрульов витягує цю серію для Терикона. 3-2. Ось такий підсумок у серії пенальті.
Матч завершено. В серії пенальті перемагає Терикон з рахунком 3-2.
Так, Хрульов, можливо, ще жовту отримує за таке своє бурхливе святкування, навмисно перед суперниками. Знущальницьке святкування. Так, потрібна жовта за таку провокацію голкіперу Терикона, але саме він герой. Він витягує вирішальний удар у серії пенальті і виводить Терикон до півфіналу. У півфіналі Терикон змагатиметься або з Вівагро, або з Лонтаном. Це наступний поєдинок, який нас із вами чекає.